That chinko lame, that chinko bitch, that chinko pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so much.
Є за 75, в принципі. Я не хочу його відкривати, я хочу відкрити 007. 8 штучок, отак от просто. Просто 8 штук летить в нас, і скільки видасть, цікаво мені аж. Ой, видає злив, видає мінус 80 ігрової валюти. Йдемо в апгрейд і все це закидуємо на X10, я не знаю. Поїхали. Швидко, да, буде, мабуть, швидко, тільки в кінці з більш дорогими скінами вже повільніше можна робити. Не заходить. Не заходить. Галіл. Не заходить. Так, револьвер не заходить. Цей повинен вже заходити. Так, давайте вимкну швидкий прокрут. Дігл. Має заходити. 9,8% шансу. Відсоток достатньо великий, не заходить. Ладно. Таке собі. Але нічого страшного, бо в нас зайдуть оці два скіна, думаю. Ну, повинні зайти. Давайте фастом. Оцей крутимо. І оцей не заходить. Ладно, нічого страшного. Ми можемо відкрити три таких, подивитись, що випаде. В принципі, звідси може щось адекватне випасти. От, наприклад, P250 це окуп. А відкрили за скільки? Відкрили десь за таку ж ціну. Ну, ладно, йдемо в апгрейд, закидуємо оцей от на 30. Ні, на 10%, що на 30. Може, щось випаде прикольне і було б, ну, дуже непогано. Наприклад, оцю М-ку чорний лотос виловити. Не випадає, так? Можна на АК-47 сланець, і він у нас, до речі, заходить. В принципі, можна відкрити щось дороге. Наприклад, цей кейс за 75. Ой, дай 150, будь ласка. Почекайте, StatTrak Галіл. 150, як я і хотів. Так, 150 ігрової валюти є. В принципі, можна відкрити дорогий оцей кейс. Ну, давай. Давай, весь баланс я витрачаю, хоч би не за 10. Це скільки? Це 100, да, десь 116. Ну, типу, нормально, нормально. Продаємо. Можна подивитись, що в нас по бонусам є. А по бонусам у нас 41 бонус. Відкриємо і запихнемо це все в апгрейд, думаю. Тому що, ну, це, до речі, непогано падає. Апгрейд, оцей на 10% шансу не випадає, і цей на 30% шансу, хай хоч щось можливо випаде.
Не випадає теж. Я не знаю, я чогось не люблю повільний прокрут, бо в довгому прокруті ти відразу розумієш, що тебе там заскамили або не заскамили. Ну, такого роду приблизно. Три штуки. Давай три штучки відкриємо, подивимось. За 105. Глок оцей. Блін, яка фігня випала. Ладно, апгрейд. Це може випасти або загальмує так прям перед. Це випадає! Ого! Тут зайшло буквально на дуже маленький відсоток, прям капець. Давайте краще продамо. І випадає чи ні? Почекайте, це схоже. Це дуже схоже. Але перекотиться так. Бо там така, в принципі, ну, позиція, що перекатується завжди. Все або ні. Скільки це? Це непогано. Так, це непогано, ладно. Це дуже непогано. Відкриємо тепер трошки збити шанси отак от. Ну, не збити шанси, це, в принципі, непоганий кейсик. Може звідси випасти щось цікаве. Ну, оце цікаво випадає тільки. На 10% нехай. Отакий юсп красивий. Можливо, випаде нам він. А можливо, і ні. Ні, не випадає сильно, дуже сильно летить ця штучка. Або почекайте. Так, не випадає. Ну, от я тому і так не люблю ці прокрутки. Давайте теж на X10 запихнем, я не знаю. Або на 30. Ну, можна на 30, насправді, але, скоріш за все, не випаде і на 30. Давайте оце, в принципі, неважливо. Ну, будь ласка, випаде, випаде. Треба. Треба, щоб ти. Ні, не випадає сильно, дуже сильно летить і прокручується. Так, 96 у нас. Калаш той заливати, чи що? Ну, не дуже хочеться насправді. Можна відкрити два таких. За скільки? Ну, відкрили за більше. Ми відкрили за більше. Це продаємо. Це в апгрейд на 10%. Давайте швидко будемо крутити, не випадає. В принципі, можна два таких ще відкрити просто так і виловити двох таких агентів, да? Ні. І не пахне двома агентами. Ну, давайте на X10, може, зайде. Не заходить. І 12 не заходить. Ну, ладно, калаш. Ми якби сьогодні в плюсі. Можна калашик. Хоча в мене є вже калаш. Для чого мені другий? Краще давайте продамо. Так, продамо. І відкриємо декілька, може, дорогих. Оцей, наприклад, дві штучки. Поїхали.
На весь баланс і дивимось, що падає. Глок і МП9 непогано коштує. Ну, це не те, що все одно я хочу. Це не те. Тому Глок йде в апгрейд на 10%. На що? Ну, на банана пушку оцю. Випадає, так, почекайте. Почекайте. Ну, оцю банана пушку я не хочу виводити, звісно. Але в нас є вже такий непоганий баланс, і ніби з цим балансом можна зробити просто якось ось так от. Дивіться. Ой, я, мабуть, таку фігню зараз роблю. Ну ладно, подивимось. Скільки це капець який не окуп, так? Так. Апгрейд. От зараз все залежить просто від апгрейда на X10. Що, серйозно? Ну, отак, краще не заграватись. USP можна виводити. Nice, випадає. Так, USP на вивід. І в нас є ще баланс, так що, ну, треба ще щось відкрити. 191, 150, 155. Відкриваємо. Просто, будь ласка, вийде щось. М-ка, почекай, це може дуже дорого коштувати. Так, 343, але вона не дуже красива в грі, тому продаємо. Так, з численними подряпинами скін прийшов в якості. Можна відкрити. Можна оцей відкрити, Веном. Веном одна штучка, чисто протестити, відчути, що він видає. Дігл, це скільки? 42, окей. Підемо, поробимо, знаєте як, ось так, три штучки. 225 ігрової валюти і випадає скільки? М-ка, фігня. Ну, Галіл тільки коштує тут з усього. В принципі, ми можемо це все на апгрейд закинути, чому би і ні, якби. Оце закидуємо на оце стальна дельта, не випадає. Цей закидуємо на теж X10, на Glock, мода, не випадає. Оцей Glock. Не випадає він нам. І йдемо відкривати що? Правильно, оцей от кейсик 110. Просто видай два цих або два цих. Окей, це, по-моєму, не так ну, погано, поганенько. Ладно. Тоді ми нагліти сильно не будемо. Просто відкриємо 7 оцих, 007 за 130 і подивимось, можливо, щось, хоча поки 47. Ну, в цілому це не окуп. А, ну я відкрив за 133, так що це окуп, в принципі, 147.
Відкриваємо ще раз, можливо, ще раз окупить. Ні, зараз не окупає. Ну, якраз ми можемо поробити апгрейд на маленький відсоток на X10. Відкриваємо так, от ще. Ну, тут без різниці, що ми вибираємо, якби, тому що все одно дуже маленький відсоток, що щось випаде. На те ж саме. На X10 оце. На X10 калаш. Дігл на X10 теж. І оце на X10 теж, в принципі, летить. І дуже було схоже, але не випало. Ну, ми з юспом, в принципі.